Audio Jungle.
Дударєв, Сковпень, Міллер та Цимбал. Ух, яка передача! Дударєв! Дударєв забиває! Дмитро Дударєв. Біленко. Алікберов забирає м'яч. Ні, все ж таки Біленко. Удар і Владислав Онацький відзначається. Приблизно двадцять хвилин. Семернін. Семернін зміщується в центр. Цимбал забирає м'яч. Порожні ворота. Вуті не встигає і Цимбал забиває. Вуті. Кізім. Серік. Серік пробиває і відзначається Тимур Серік. Поможе експрес-системі. Алікберов. Алікберов. Пас і Єлтуховський забиває у порожні ворота. С Д м'яч. Алікберов на Вуті. Пец. Пец пробиває! Ось те, про що я казав. Індивідуально майстер. Алікберов на Пеца. Пец пробиває. Влучає в Останіна. Швидко вкидання у Січенка. Анацький на підкоп на п'ятидверного і п'ятидверний забиває. На Алікберова. Не можна зараз помилятися. Алікберов помиляється. Ні, все ж таки забирає м'яч у Цимбала. І знову неточна передача. А ось тут вже вихід сам на сам. Цимбал чи Вуті? Цимбал! Цимбал просто закочує м'яч у порожні ворота.